Чи подорожчає газ для населення в Україні на початку нового опалювального сезону?
Нам показують, що подорожчає. Подорожчає. Це взагалі як логічно, так, як те, що має бути. І, на жаль, воно вже вирішене. Хоча, може, його ще не озвучили, але воно вже вирішене.
Чому Байден передав Мінфіну і Держдепу частину повноважень щодо підтримки України?
Ну, нам говорять, що, в принципі, це для нього надважка тема, і він її не вивозить. Тут ще й башня, да? Це дійсно людина, яка не може справлятися зі своїми обов'язками, як би це не звучало, і це віддати комусь, щоб бути від цього подалі.
Чи обговорювали ситуацію в Україні Джо Байден та Урсула фон дер Ляєн під час нещодавньої розмови?
Ну, це взагалі топова тема, і я наскільки розумію, що ну, Україна, звісно, що хотіла б, щоб про неї говорили, але не в такому ракурсі. Нам, в принципі, що зараз про Україну говорять всі. Так що моя відповідь так, щось там вони вирішували, як це можна розрулити, да? З башні вийти на рицаря жезлів, якось пришвидшити, розв'язати, і навіть дають рицаря кубків домовитись. Так що оце отака було направлення бесіди.
Чи справді Борис Джонсон просуває власний мирний план по Україні?
Тут зразу нам, знаєте, таке так. До речі, якийсь супермудрий план, при тому виважений, я так розумію, що може навіть вивіряний він. Чому? Тому що шість мечів я погодив сторонами, можливо, тут, може, на рівні дипломатії, як ми розуміємо, так? І план, який має підходити, напевно, всім. От саме такі, він, у нас дві дами, і королеви в нас говорять про з'єднання двох зовсім протилежних стихій, але коли утворюється щось третє, якесь нове направлення. Так що я думаю, що це такий робочий план, але королева мечів та й королева жезлів, в принципі, у нас говорить завжди, що не все те, що ми знаємо, воно якби показано людям. Тут багато що скрито за цим всім. Так що в цьому плані там є таємні кармани.
Чи вдасться затримати вбивцю Ірини Фаріон?
Я думаю, що так. Хоча, по всім даним, його, можливо, вже немає в Україні, бо нам показують, що людина, яка пересікла кордон і вже поїхала, але над цим будуть працювати і викриють, і будуть знати, хто це. Так що по магу так його затримують. Можливо, не зараз, але те, що він стане перед судом, так.
Чи причетна РФ до вбивства Ірини Фаріон?
Я все-таки не впевнена, що тут та причепна РФ, ну, нам показують, що в їх теж така була ідея, але вони це не змогли реалізувати, от якось як це. На жаль, нам дають іншу картинку, те, що це хтось з наших, хтось з тих, хто мав свої якісь там відношення, незадоволення, може, якимось чином, якби думка, з якою він носився, він це дуже давно планував, так що по мені ні, це не буде Росія. Хоча я знаю, що є така думка.
Чи справді Трамп всіма силами налагоджує контакт із Сі Цзіньпіном?
Ну так, це, в принципі, було б для нього дуже бажано, бо це умовно дає вплив на весь світ. Не дуже добре йде на комунікацію Сі Цзіньпін, але вони там домовляться, саме якісь фінансові домовляння, може, якісь економічні договори, і нам, в принципі, говорять, там все буде нормально. Так що вони домовляться. Не зразу домовляться.
Чи справді США мають проблеми з виробництвом «Петріот»?
Да, не вистачає ресурсів. Не вистачає потужності і ресурсів, не вистачає, в принципі, щоб це робити. І тут, в принципі, стає, що я, наскільки розумію, щоб цього Петріота зробити, це щось якийсь довгий процес. І, можливо, там якихось запчастей. Так що це, ну, вони не робляться і не печуться, на жаль, як пиріжки.
Чому саме зараз США наважилися на оприлюднення даних про власний ядерний арсенал?
Ну, хто трошечки розуміється на таро, є тут у мене дев'ятка мечів, маг і паж мечів. Ситуація дуже зараз страшна, не побоюсь цього слова. І оприлюднивши цю інформацію, вони показують, що вони теж страшні, у них теж щось там є.
І все це робиться, оця заява, в принципі, її головна заява – налякати ворога, підставити, зірвати чужі плани. Так що це оголошення з таким, знаєте, серйозним наміром на майбутнє.
Чому обіцяна допомога Україні від ЄС значно затримується?
Щось Україна не зробила. Якби це працює, в принципі, це вже має частина плану, яка зірвана, і при тому нас таким чином страшать і показують, які можуть бути слідства, і заставляють вийти нас четвірка жезлів до виконання якихось угод, до якоїсь стабільності. Щось Україна там не зробила, якісь вимоги Україна не зробила.
Чи справді Росія планує навчати індійських військових користуватися комплексами С-400?
Ну, тут, на жаль, так, це вже погоджено, підписано на якомусь урядовому рівні, на рівні імператорів. Так що моя відповідь так.
Чому росіяни активізувалися на Краматорському напрямку на Донеччині?
Ну, на жаль, ми там будемо бачити по сонцю якийсь рух, так що зараз вони будуть реалізовувати план і старатися прорватися, через що, якби, в принципі, ми туди будемо всю свою увагу зараз звертати. Це буде архігаряча тема.
Чи доведеться Україні поступитися своїми територіями в обмін на мир?
Ну, я скажу, що нам будуть пропонувати поступитися територіями, і по всім даним щось ми там і поступимось, хоча якесь, ну, суперважке рішення, да, рішення якого всі бояться, ніхто не хоче йти, але воно якби мудре. І так що моя відповідь так, чим якимись територіями ми точно поступимося.
Чи буде повністю припинений транзит російської нафти через територію України до кінця року?
Ну, на якийсь час точно буде припинене. Це якби рішення для того, щоб мати якісь важелі, не знаю, те, що може якимось чином врегулювати, да, регулююче рішення, при тому розумне рішення, при тому доволі якась серйозна заявка, навіть неочікувана. Так що я думаю, що так.
Чи буде досягнуто домовленостей між Україною та Азербайджаном щодо транзиту нафти через нашу країну?
Ну, тут так буде, але ну, воно не так легко дається. Тут будуть ще ставитися палки в колесах, і хтось буде проти, <laughs> ми зразу догадуємось хто, але це буде працювати. Так що моя відповідь так.
Навіщо білоруський прем'єр Роман Головченко відвідав кілька країн Центральної та Південної Америки та чи пов'язано це з війною в Україні?
Ну, частково пов'язано, так, тому що, перш за все, вони хочуть показати, що вони якісь більш дружелюбні, вони готові на спілкування, готові до комунікації. Це одна історія. А інша, що взагалі основна ідея, це про співпрацю, про те, як можна домовитись і де заробити гроші, і по-іншому може втікти від санкцій. Не знаю, тут якась іще не дуже чиста така гра, обійти, втікти, домовитись через треті руки. Так що от у цьому був посил ось таке.
Чи вдасться росіянам окупувати Краматорськ влітку?
Я думаю, що все-таки ні. Але те, що вони туди підійдуть, так. Нам дають 5 пентаклів, умовно, не вистачить сил, але 8 чаш, яка символізує дорогу, да, до нього, дорогу того, що рухатись. Так що ми будемо бачити туди пересування. Але от все-таки, якби, не по сеньки шапка, пам'ятаєте таке? Не по зубам їм.
Чи розпочне РФ новий наступ на Харків до кінця літа?
Це не наступ. Там може бути, знаєте, якесь підкріплення, може якась ротація, там, в принципі, якась зміна, там щось така, хочеться сказати, будуть товкти воду в ступі, бо умовно, і знову ж нам дають карту кризи. Теж вони його ще потягти не можуть, цей наступ. Якісь там ковзання там точно буде, але це не те, що Харків захопили, вони це зробили. Ні-ні-ні. Тут поки точно ні.